Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Робота в Польщі для чоловіків і жінок до 55 років. Шукаємо в нашу команду перукарів, лише чоловіки.
Дискримінація у вакансіях за віком чи статтю.
Шукаю дівчину для продажу косметики.
Тепер за такі оголошення роботодавці можуть нарватися на штраф 10 мінімальних зарплат. Сьогодні це 65 тисяч гривень. Порядок стягнення затвердив Кабмін. Кожен, кого дискримінували, може подати скаргу в Державну службу з питань праці. Та чи дійде перевірка до дії і як роботодавці обходять прямі обмеження? Пані Тетяна з сином Кирилом і донькою Владою – переселенці. Родина з Енергодара. Їм вдалося вирватися із захопленого міста в квітні.
У мене там залишився чоловік. Він ще й працює там на станції, да, тому і залишився. І отак от. Ну, тримаємось, чекаємо, надіємося.
Таня з дітьми живе тепер у сестри під Києвом. Однак хоче винаймати житло, тому активно шукає роботу.
Це йде в перший клас, старша поступає в училище. Стараємося якось там і армії, хоч щось там, то що ну, така ситуація, країна.
Тетяна більше 10 років працювала в інтернет-продажах. Ось і тепер переглядає саме такі вакансії. Однак наштовхнулася на дискримінацію по віку.
Було мені, звісно, дуже-дуже. Я сіла, я ніколи так ну, не ридаю, там нічого не це. А мені прям так аж сльози <laughs> почали. Думаю, ну що, чого, чого?
В описі роботи, яка трапилася Тетяні, не було жодних обмежень, але в розмові телефоном їй все сказали прямо.
Ми тільки до 32, а мені 38. Може, просто, що молодий у них там колектив, там всі, там, я не знаю, до 30, тому вони не захотіли там старушку брати. Ну, не знаю. У мене дитина доросла, тому я в темі, допустим, всього, да, то що ми з нею спілкуємося, ну, у нас немає такого, що вона собі там в своєму віці, да, я в своїй там застрягла, там в 84-му і сижу. Ні.
Дискримінація у вакансіях дійсно квітне.
Ну, есть такое, есть до 45 там берут, а уже больше.
Коли я <laughs> розміщувала резюме для пошуку роботи, то мені мої знайомі рекомендували зменшити свій вік.
Експертка з ринку праці Юлія Некряч каже, історія Тетяни типова. Поки з цим боротися вкрай складно.
Це все, розумієте, воно не в площині регулювання законодавчого, а в площині людського нашого регулювання.
А от чи подіють штрафи від Держпраці, виплата яких тепер врегульована, хоча б на прямі порушення, де дискримінацію довго шукати не треба.
Адміністратор чату від 18 до 45 років. Охоронець, вахта, чоловіки працездатного віку.
Експертка Юлія Некряч до залякування штрафом налаштована скептично. Краще, ніж нічого, однак роботодавці просто в більшій кількості почнуть завуальовано висувати свої вимоги. Один зі способів, який може заохотити переглянути застарілі звички – не штрафи, а бонуси. У США компаніям, які стежать за рівним доходом для чоловіків та жінок, певну частину заробітної плати виплачує держава.
Це дуже гарна мотивація для роботодавця. Розумієте?
У Швейцарії, якщо дотримується квота 50 на 50 наявність чоловічої та жіночої статі, роботодавець отримує бонус по виплаті податків. Експертка впевнена, система бонусів може подіяти і в нас.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.